Вітаю вас! Мене звати Інна, я пацієнт Максима Макаренка. Я звернулася в клініку за допомогою, так як раніше стояли мости металокерамічні, але з часом вони поламалися і було прийнято рішення поставити імплант.
Всім привіт! Мене звати Максим Макаренко, я лікар-імплантолог в клініці ем ем Dental. Сьогодні хочу розказати дуже цікавий кейс, тим паче, що ми його сьогодні закінчили. Це пацієнтка, яку я протезував більше десяти років тому назад металокерамічними конструкціями. Після цього пацієнтка практично не з'являлась, там, може, пару разів була. І вона з'явилася у вересні з тим, що розцементувався верхній міст з правої сторони і зліва. Зробили комп'ютерну томографію, як завжди, подивилися, що зуби, які там є, вони йдуть під видалення, зруйновані. Було прийнято рішення одномоментно видалити зуби, встановити імплантати і потім запротезувати.
За одне відвідування мені вирвали шість зубів, ну там корені, а не зуби вже були, і поставили шість імплантів, чотири вверху, зверху і два знизу.
Прикус треба було підняти майже на чотири міліметри. Тому ми е, зробили е, імплантацію з видаленням одномоментно. Е, потім наступне відвідування через тиждень було, ми зробили е, сканування верхньої нижньої щелепи і е, виготовили макапи. Е, перенесли ці макапи в ротову порожнину, і пацієнтка гуляла до сьогоднішнього дня.
Я звернулася в клініку в вересні, а сьогодні, в листопаді, я вже з зубами, з імплантами закінчила лікування. Я вже з гарною усмішкою.
Два дні тому ми відпрепарували е, ці зуби, зняли макапи, відсканували знову і зробили е, коронки і мостоподібні протези. Сьогодні ми запротезували верхню щелепу повністю коронками і мостоподібними протезами на імплантатах. Е, Внизу встановили три коронки е, Emax і передні нижні зуби ми зробили реставрацію композитним матеріалом, матеріалом Градіа.
Рекомендую <laughs> іменно лікаря Максима Макаренка. Іменно його, да. Бо я, мені дуже приємно сидіти в кріслі, коли мене лікує Максим Макаренко. Професіонально, гарно, чітко, швидко, без проблем.